Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Як насправді нині виглядає оце протистояння у Чорному морі?
Ми можемо говорити про те, що ворог намагався висадити десант невеличкий, диверсійно-розвідувальну групу саме в північно-західній частині Чорного моря на наше узбережжя. Можна взяти мапу і подивитися, зрозуміти, де він намагався це зробити. Я так розумію, що швидше за все, ну принаймні так виглядає, що ворог хотів, знаєте, зробити таку собі, як вони називають, ответочку, тому що пам'ятаємо, що саме мис Тарханкут відомий тим, що він найпершим готується до деокупації тимчасово окупованого півострова Крим. І там, де наші військові проводять відповідні операції, де майорить періодично наш прапор, прапор держави Україна, то, звичайно, ворогові треба якимось чином показати для внутрішнього споживача, що, дивіться, ми теж вміємо. Вміють вони лише так, що прийшов тунець, настав кінець. Тому бачимо, і є дійсно абсолютно вірно, що підтвердження цих фактів, є відеоматеріали, і на це можна дивитися дійсно безкінечно. Ну, власне, сьогодні чергова серія про знову 4 катери. Якась сакральна цифра, я перепрошую за слово сакральне, там 4, тоді 4. Ну, власне, стільки катерів, то я думаю, що Головне управління розвідки або військово-морські сили, або Служба безпеки не відмовилися мати таку кількість катерів, таку кількість підготовлених наших спецпризначенців. Тому відео немає. Більше того, сьогодні на території тимчасово окупованого Криму, наприклад, в районі Старого Криму, там Старокримський полігон військовий, знову щось будуть знищувати. Кожного дня у них відбувається так звана утилізація боєприпасів. Цього, як кажуть, ніколи не було і ось тепер є. Але нюанс, дійсно, до того часу, поки не почали на території Криму вибухати склади з боєприпасами, арсенали, поки не стали сходити з рейок потяги з боєприпасами, ніякої утилізації не було. Тепер оголошують, я бачу так на всяк випадок, щоб якщо щось станеться, то можна було ці вибухи виправдати. Кожен день утилізація. Так що все це зрозуміло, інформаційний шум, треба щось доповідати, треба про щось говорити.
Нас с вами боится весь мир.
Нарешті ми підходимо до таких тверезих оцінок ситуації, розуміємо, якими були виправданими підходи української сторони, коли, зокрема, нам говорили про маневрову війну, давайте концентруйте зусилля своїх бригад на окремому одному напрямку і проводьте комбіновану операцію. А вже потім до Наших партнерів поволі приходить розуміння, що така концентрація на одному напрямку, вона призвела, ну, до значних втрат, тому що, умовно кажучи, яким чином, який сенс наступати декількома бригадами на заміновану територію, якщо це спричинило гальмування просування цих підрозділів, а далі нанесення ударів артилерію та авіацію противника. Ці ризики були одразу зрозумілі після перших дій, коли там 47-ма бригада діяла поблизу Роботиного, і ці зміни, які зараз запроваджені, вважаються найбільш оптимальними. Той же генерал Тарнавський говорить про те, що дійсно ми більше часу витратили на розмінування територій, але зараз ми вже створили передумови для того, аби вийти на другу лінію, де захисні споруди противника будуть менш щільними, коли ми говоримо, зокрема, про міни, тому що фортифікація на основній лінії оборони противника достатньо потужна, це треба визнати, але не окопи захищаються, захищається особовий склад. Зараз цей особовий склад сконцентрований не по всій лінії оборони, а на окремих ділянках, яка якраз і знищується насамперед артилерією. Так що у нас зараз є три компоненти бойових дій. Це штурмові підрозділи малими групами, потім артилерія там на відстань 25 кілометрів, яка знищує російські фортифікаційні споруди і силу противника, удари в глибину там до 80 кілометрів. І оці якраз три компоненти зараз є вирішальними для забезпечення змін на лінії фронту. Те, що говорять представники британської сторони щодо бойових дій у 2024-2025 році, так само це визнають і всі наші стратегії, наші військові, розуміючи, що бойовими діями до кінця року ситуація, звісно ж, не обмежиться. Ми говоримо про те, що маємо створити суттєві передумови, аби у ворога не було можливості наступати і проводити якісь наступальні дії. Так що дійсно наступний рік так само буде мати відношення до іншого етапу нашої стратегічної наступальної операції. Тут головне залежить від спроможності наших партнерів, як на мене, забезпечити в першу чергу боєприпасами і далекобійними засобами враження, тому що от кількість боєприпасів через певний час буде вирішальним чинником, яка буде впливати і на наступ, і на оборону. І може бути так, що, мовно кажучи, саме вкрай важливо, аби наступний рік наші партнери забезпечили ту кількість артснарядів, яка нам потрібна. Ну і на додачу, звісно, з'являться літаки, але в першу чергу я відношу, що F-16 будуть виконувати функції протиповітряної оборони в першу чергу, що нам теж вкрай важливо. Так що збільшення нашого потенціалу залежить від подальшої взаємодії з партнерами. Тут я бачу позитивні оцінки, а те, що війна стає більш тривалою, ну це раціональне розуміння того, що відбувається на лінії фронту.
Она когда-то, эта война закончится, мы все равно отстоим свою правду. Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Як ви прокоментуєте факт того, що росіяни нібито на Су встановили можливості, чи ну, встановили якесь, я так розумію, додаткове обладнання, яке дозволить вже і не з Міга цього 31-го запускати ці кинджали, а і сушки?
Ну, справа в тому, що кінжал – це по великому рахунку той самий «Іскандер», тільки він перероблений для повітряного базування. Тобто його Міг-31К його одразу виготовляли для того, щоб він міг нести оці...
Як носій.
А?
Як носій до цієї ракети.
Да, як перша ступень по великому рахунку, бо він такий швидкісний, тому що він розганяється не з нуля, не з, як «Іскандер», звичайно, не з землі, а вже, по-перше, на великій висоті, там не таке щільне повітря, тобто він може швидше летіти, бо ну, швидкість в тому числі визначається тим, наскільки там розряджений воздух, тобто він може там швидше просуватися. І по великому рахунку Міг-31 – це перша ступень. Можна його вважати умовно двохступеневою ці ракети. Перша ступень сам літак, ну він не псується, він і далі може використовуватися як перша ступень, і потім вже безпосередньо це ця ракета. Тому переробити на сушку, ну, я думаю, що це технічно не дуже складно зробити. Там не треба нічого адаптовувати, це їхнє виробництво, і вони там здатні, ну, доволі швидко це зробити, але, ну, чим будуть вони так само ефективні, тому що сушка все ж таки відрізняється від того мігу. Я думаю, що так розігнати, так підняти цю ракету, як це робить спеціально побудований для цього літак, вони не зможуть. Ну, і, знаєте, з іншого боку, це трошечки дивно, навіщо їм взагалі це потрібно, тому що в них таких ракет, ну, десь плюс-мінус 40, не так багато, вони можуть виготовляти максимум одну на місяць. Тому, може, у них там якраз з пілотами, мігів якісь питання, тому вони хочуть сушки використовувати. Бо, ну, це невелика кількість такої зброї. Їм по великому рахунку могло цілком вистачити цих мігів для того, щоб робити пуски цих ракет. Ну, навіщо?
Ну, треба, значить, очевидно, їм потрібні були якісь чергові перемоги, а от це от подали як переможну перемогу, що ще один тип літаків.
Може таким чином. Ну, ви знаєте, вони ж не будуть запускати там 20-30 кінжалів одночасно, тому що в них біля 40, там плюс-мінус вони запускали по нам, вони їх можуть виготовляти, там вони порядка 16 виготовили з початку повномасштабного вторгнення і десь, ну, трохи більше запустили, тобто можна порахувати десь там, ну, 30 плюс-мінус з копійками в них залишилось.
Можливо.
Тому ще додатково носії для невеликої кількості. Ну, це знаєте, як у вас 3 патрони залишилося, ви взяли, збільшили магазин, щоб воно було не 30 набоїв, а 50. Ну і що, щоб що. Ну, це таке, ладно, це дійсно, швидше за все, для того, щоб внутрі щось показати всередині Російської Федерації, що якась чергова перемога, там, прорив, аналогов нет і так далі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.